У Полтавському апеляційному суді досліджують протокол огляду з місця зіткнення автівки Наталії Саєнко та велосипеда Артема Левченка. Його суд першої інстанції взяв до уваги частково, каже представник потерпілих Дмитро Семеха.
У своєму вироку суд першої інстанції пише, що одним з важливих, на переконання суду, доказом, який містить інформацію про місце зіткнення транспортних засобів і є джерелом вихідних даних для проведених в ході досудового розслідування експертних досліджень, являється протокол огляду місця подій, який ми зараз дослідили.
Під час огляду місця аварії слідчі допустили помилки, каже адвокат Наталії Саєнко Олег Губа.
Жодних індивідуальних трасологічних ознак слідчий не зафіксував в протоколі огляду. Ні ширина його, ні напрям трас, нічого немає. Жодних пошкоджень не було зафіксовано а, на шинах велосипеда. Тут не обставина, яка доводить про те, що ну, все-таки е, цей слід не належить цьому велосипеду. Якщо все-таки сторона обвинувачення і слідчі на місці, вони були переконані в тому, що це, ну, або фіксували цей слід, да, і вважали, що це слід велосипеда, то хоча б якісь там е, порівняльні зв'язки для подальших експертних досліджень вони мали б вилучити. Да? Цього також не було зроблено.
Згідно вказаного протоколу огляду, зафіксовано сліди, які є послідовними, тобто знаходиться слід. Як казав експерт під час проведення трасологічної експертизи, інші сліди знаходяться після сліду, що дозволяє сказати, що місце наїзду може знаходитися саме в цьому місці, в зоні пішохідного переходу.
Дослідили на засіданні і протоколи слідчих експериментів та висновки експертів щодо пошкоджень автівки та велосипеда.
Провівши виміри електронним секундоміром, встановлено, що вказану відстань він долав за час два сорок два, один дев'яносто вісім, два тринадцять. Тобто час переміщення велосипедиста на проїзній частині був не просто вказаний свідком, а це було встановлено експериментально цим документом. І згідно цього часу експерт провів розрахунки. Цього часу достатньо для того, щоб автомобіль зупинити.
Ми будемо досліджувати ці експертизи, вони експертом взагалі не враховувалися ні в часі, ні в жодному випадку. Експерт просто оцей встановлений час не брав до уваги. З підстав, яких він не брав і це не зробив, ну, ми дослідимо в подальшій.
Нагадаємо, аварія сталася шостого листопада дві тисячі вісімнадцятого року. На пішохідному переході водійка Наталія Саєнко за кермом позашляховика зіткнулася з неповнолітнім велосипедистом. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого після двох місяців коми Артем Левченко помер. Водійку обвинуватили у порушенні правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Торік, двадцять п'ятого листопада, Наталію Саєнко суд виправдав через недоведеність кримінального порушення. Тетяна Весна, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.